Партнерство заради розумних рішень для громад. Карітас Україна провів партнерську зустріч в Івано-Франківську. У фокусі підтримка громад та нові моделі співпраці. Форум зібрав представників міжнародних організацій, влади та регіональних карітасів. Делегати обговорили виклики гуманітарної сфери та шляхи спільного реагування.
Ми спочатку всередині організації розкривали цю тему. На початках, насправді, ну, Карітас сам по собі це є громадоорієнтована організація, тому що ми всюди є місцеві організації, які знаходяться у громадах. Ми завжди працюємо в громадах і відповідаємо на потреби. Але якраз на початку 24-го року ми старалися нащупати, а що є та річ, яка нам допоможе вистояти. Так, це було якраз кінець, вже 23-й рік скінчив, ми бачили, що війна вона заходить в затяжну фазу, і питання було, а як ми вистоїмо? Так, і якраз тоді ми почали розпрацьовувати цю тему громадоорієнтованість і думати, а як ми можемо цю солідарність, яка знаходиться в тому терміні, якось переплести через всю нашу діяльність.
Отець Володимир Чорній, багаторічний директор Карітасу Івано-Франківськ, зазначає, такі зустрічі – важливий ключ до підвищення ефективності та результативності роботи благодійного фонду. Вони дозволяють краще координувати дії, ділитися практичним досвідом та шукати спільні рішення.
Те ж саме ми робимо Карітас Івано-Франківськ, як мережа Карітас Івано-Франківськ. Це не тільки Карітас Івано-Франківська, ми ще маємо парафіяльні Карітаси. І зараз відкриваємо пункти життєстійкості, де людям на місцях надається та допомога психологічна. Це і родини вбитих, це і ветерани, це і діти, це є також вимушено переміщені особи, це є всі ті люди і наші, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Але ми не можемо з Франківська осягнути всіх по селах, а от якраз стараємося те соціальне служіння перенести на громади і їм допомогти у цьому, заакумулювати, щоб вони були більш самостійними, більш стійкими перед тими викликами, які стоять перед ними.
Форум став майданчиком для відвертої розмови про нагальні виклики, зокрема скорочення фінансування та зростаючі гуманітарні потреби.
Насправді такі зустрічі – це традиційні зустрічі для Карітасу, Карітасу як мережі благодійних організацій, які засновані Українською греко-католицькою церквою. І на цих зустрічах щороку ми запрошуємо наших партнерів для того, щоб вони з одного боку ознайомилися з тим, що ми робимо, які в нас є спроможність працювати і надавати допомогу, а з другого боку представити їм певні виклики, які існують. І ці виклики зараз, очевидно, загострилися значною мірою.
Особливу увагу цього року приділили підтримці людей з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб та розвитку програм економічної стабілізації. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.